Друзі, доброго дня! Сьогодні отримала три посилки. Ось бачите, тільки що принесла. Зараз буду розпаковувати, сьогодні вже без вас. Розпакую і все покажу, що мені прийшло. Додивіться відео до кінця. І так, давайте розглянемо, що ж мені прийшло в цих посилочках. Хто пам'ятає моє останнє відео, той знає, що я прикупила для своєї кухні, для користування 3 чайних пари і чайничок-заварничок Полтавського порцелянового заводу, частину сервіза, який називається Настурція. І я подумала, що треба було б прикупити б, десь би пошукати і цукорничку. Не пройшло і 2 дні, як я знайшла на OLX точнісінько таку цукорницю з цього самого сервізу. І ось ви її зараз бачите на столику у мене. Як і всі предмети, ті, що в мене вже є, ця цукорничка новенька. Новенька в ідеалі. Немає ніяких дефектів, позолота вся на місці. І малюночок весь, ні щербиночок, нічого немає. Взагалі дуже в гарному стані. У мене, звичайно, є цукорнички, але хотілося, щоб цукорничка була саме з цього сервізу. І ось я знайшла. Хто не дивився моє останнє відео, подивіться, будь ласка. Ось така у мене була знахідка сьогодні. Це перша моя покупочка. Наступна моя знахідка – це ось така чашка. Чашка старенька. І взагалі, наступні покупки, які я буду показувати, вони будуть дуже раритетні, дуже старовинні, вінтажні, саме такі, як ми полюбляємо. Ось така чашка. Чашка старенька. Давайте відразу розглянемо, хто виробник. Це Городниця, 50-60-ті роки. Техніка нанесення малюнка – це аерографія. Аерографія з двох сторін. Тут такі невеличкі листочки, тут листочки з квіточками, волошки такі, блакитні волошки. Чашка в гарному стані. Лише обідочок потертий, позолота потерта. А так більше нічого такого підозрілого немає.
Ні тріщиночок, ні щербинок, нічого немає. Чашка величенька. Десь, мабуть, 350, а може навіть і 400 мл. Така форма старовинна ручки. І, звичайно, ця чашка піде мені в колекцію. Це не для користування. Це для колекції. Дуже подобається мені така аерографія. Гарненькі, гарненькі квіточки. Ось така чашка. Наступна моя знахідка, дуже вдала знахідка. Це ось така вазочка для квітів. Також вона старенька. І це наше Полонне, Полонне, другий сорт. Це перша половина 50-х років. Дуже подобаються мені такі вироби старенькі Полонського заводу. І саме така вазочка. Вазочки в мене такої форми вже є. А це ось вирішила ще придбати. Вазочка в гарному стані, незважаючи на її поважний вік, вона в гарному стані. І позолота на місці, і малюночок на місці. До речі, це ручний розпис. Ось бачимо, мазочки такі, це ручний підглазурний розпис. Порцеляна така молочного кольору, не біла. Але це ж другий сорт. Можливо, із-за сортності така порцеляна не біла. Підкреслює її вік. Я навіть зазирнула всерединку. Всередині тут все чистенько, гладенько. Ніяких ознак немає, що нею користувалися, що сюди щось наливали. Ось така гарненька вазочка. Але це ще не все. Я таких вазочок придбала дві. Ось іще одна. Ось такі дві близнючки. Зовсім одинакові вазочки. Зовсім одинакові. Полонне, другий сорт. Ось таку красу мені пощастило придбати. Такі речі вже трапляються дуже рідко. Хочу сказати, що одну із них я виставлю на продаж. Так що, любі мої, хто хоче придбати в колекцію або для користування таку красу старовинну, пишіть мені на Viber.
Ось такі гарненькі, вінтажні, старовинні предмети я сьогодні придбала. Сьогодні вони мені прийшли. Ось такі гарненькі. Буде ще одна посилочка. Так що заходьте на мій канал, буде ще новиночка в колекцію, саме в колекцію буде. Пишіть, любі мої, сподобались мої покупочки, а можливо і ні. І не забуваємо поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на мій канал, підпишіться. Багато знайдете тут цікавого про старовинні речі, а саме про посуд. Любі мої, до нових зустрічей. Пока-пока.